Скрізь біленько, гарно, чисто, навіть дуже урочисто. Але квіточок немає, значить, це у нас зима. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами виконуємо загальнорозвивальні вправи зі сніжинкою. Ну що, ви готові? Тоді взяли всі сніжинки і приготувалися.
Весело кружляє сніг, сніг, і головою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Верхівки застеляє сніг, сріблом пригощає сніг, землю укриває сніг, місто прикрашає сніг, лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок. Паде у долоні сніг, сніг, на крило вороні сніг, сніг, кішці на маківку сніг, сніг, соснам на верхівки сніг, лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Розпочинаємо, дітки, основні рухи з крижинками. І так, перша вправа. Переступаємо з вами крижинки, високо піднімаючи ніжки. Ось так. Раз. Ще змінним раз кроком. Два, три, чотири. Повернулися. Ще робимо. Раз, два, три, чотири. Раз. І закінчили. Тепер наступаємо з вами на крижинки. Ось так. Раз, одну ніжку переступили. Два, ще три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер будемо ніжку приставляти, наступаючи на крижинку. Ніжку поставили, приставили. Ще раз, два, раз, два, раз, два.
чотири. І ще ручки давайте в сторони. І раз, приставили. Ставили. Три. Чотири, молодці. Раз і два. Добре, слідуюче вправо. Стаємо тепер ми з вами на крижинки і йдемо приставним кроком. Боковим. От так. Дивимось уперед. Раз, два, чотири. Два. Добре, і зупинилися. А зараз ми будемо з вами перестрибувати через крижинки. І так, одна крижинка. Ніжки в сторони. Ось так. А тепер посередині ніжки разом. Два, ще, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз і дві ніжки разом. Молодці. А в зворотньому напрямку ми з вами будемо перестрибувати через крижинки. І так, приготувалися. Опустили ручки і стрибаємо. Раз, ще перестрибнули. Два і три, чотири і перестрибнули. П'ять. Молодці, малята! А зараз прийшов час нам з вами пограти. Рухлива гра з крижинки на крижинку. Один, два, три, почали! Молодці, малята! Ось ми з вами і перемогли. А зараз, дітки, я кажу вам усім до побачення і до нових зустрічей!